Привіт-привіт! Сьогодні захотілося чогось смачного, соковитого і водночас легкого в приготуванні. Давайте разом приготуємо фруктову солодку галету та посмакуємо з чаєм або кавою. Ось всі необхідні інгредієнти. Борошно просійте обов'язково. Фрукти. В мене це консервований персик, але ви можете взяти будь-які сезонні фрукти або ягоди. Крохмаль кукурудзяний. В борошно додаємо цукор та сіль, змішуємо. Тепер додаємо охолоджене вершкове масло та розтираємо його з борошном в крихту. В отриману крихту додаємо три столові ложки молока та будемо збирати наше тісто в один суцільний колобок. В процесі збирання додаю ще одну столову ложку молока, щоб отримати потрібну консистенцію. Загорніть тісто в харчову плівку та відправте в холодильник постояти тридцять хвилин. Так як галета по походженню є французьким сільським пирогом, історія якого налічує кілька століть, можна зрозуміти простоту виготовлення та доступність інгредієнтів цієї в минулому бідняцької страви, адже такі відкриті пироги часто випікали пастухам на обід та називали пастушим пирогом. Зараз галети можна випікати з різноманітними начинками, як солодкими – це фрукти, ягоди, так і солоними – сир, зелень, м'ясо, риба, овочі і так далі. Одночасно і просто, і різноманітно. Викладіть тісто на притрушену борошном поверхню, трішки зверху ще борошна, та розкатуйте в пласт товщиною біля трьох міліметрів. Тісто розкатали, далі викладаємо його на пергамент. Далі необхідно посипати тісто крохмалем, щоб він поглинув частину рідини, яка виділяється з фруктів при випіканні. Після цього викладаємо фрукти, але не до країв, залиште десь по три сантиметри, щоб потім можна було защипнути і зробити бортики.
Цю начинку я не буду посипати цукром, так як консервовані персики вже солодкі, але якщо у вас свіжі фрукти, ягоди, тоді додайте ще столову ложку цукру, зверху просто присипте. А тепер нам необхідно защіпати края. Ось так берете і один на один просто складаєте їх. В кінці змастіть бортики жовтком. Відправляємо галету в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. сорок хвилин минуло. Дістаньте цю золотисту красуню з духовки та дайте охолонути. Притрусіть галету зверху цукровою пудрою та подавайте до столу. Оберіть собі начинку до смаку, наблизившись до французьких традицій, та спечіть цей простий пиріг, який подарує вам море задоволення та насолоди. Смачного, друзі! Підписуйтесь на канал, буду дуже рада вас бачити. До скорої зустрічі!